Працівниками відділу БНОН управління, е, значить, е, було задокументовано групу в складі шести чоловік, яка е, на території е, займалася збутом наркотичних речовин на території декількох районів області і е, з подальшою поставкою е, цих наркотичних речовин в одну з виправних колоній міста Хмельницького. Ці факти зараз е, документуються, значить, проводиться слідство, всі е, фігуранти затримані. Е, Судом обрано міру запобіжного заходу, е, заходу тримання під наркотики були як е, опійні, так і е, метадон. Е, Опять же, працівниками відділу було задокументовано е, злочинну діяльність групи в складі п'яти чоловік, яка налагодила збут е, психотропних речовин в е, амфетаміну екстазі на територію е, навчаль... е, розважальних і навчальних закладів. Е, Значить, е, в в групу входило три таксиста, які підвозили під дискотеки наркотики, е, продавали молоді. Наркотики помінялися самі. Стали більше вживати такі е, псевдо, е, псевдоефід- е, наркотики, е, які входять до складу псевдоефедринної групи. Тобто продаються без рецепта е, в лікарні, в аптеках. Е, Зараз е, нами пропозиції внесені в Кабінет міністрів і будуть, не нами, а в Міністерство внутрішніх справ будуть вносити зміни, щоб ці е, препарати ставити на предметно-кількісний облік і е, їх відпуск обмежити. Як такого наркотику конопля немає. Наркотик є марихуана. Вот. Так само е, мак то не є наркотик, є макова соломка наркотик.
То ось цей кінцевий продукт, як він от розповсюджується, за якою ціною на чорному ринку?
Значить, е, за цінами е, чорного ринку, значить, е, е, с- ну, будемо так говорити, по стаканах вони продають.
Допустим, ну,
Стакан е, маку стоїть від трьохсот до чотирьохсот гривень.
це макова соломка, ви казали.
Макової соломки, так. І стакан е, коноплі е, від трьохсот до шестисот, в залежності від якості і сорту.